Всім привіт! Мене звати Юля і я вітаю вас на моєму каналі. Сьогоднішнє відео має початок з вечора. Чого зараз розкажу і покажу. Скільки вже бачила тих відео з легкою зачіскою, то вирішила, треба робити. На чисте вимите волосся нічого ще не наносила. Роблю проділ. Нічого кращого не придумала, окрім щіточки для тіней, що було під рукою. Та наношу кондиціонуючу рисову воду в спреї для волосся. Обрала її, бо вона має 97% інгредієнтів натурального походження. Тож хочу протестувати. Та, як завжди, пінка для волосся від Isana. Треба, якщо чесно, вже після її закінчення спробувати щось нове, бо вона начебто і дає об'єм, але щось вже не те, можливо, звикло до неї волосся. Є кращі засоби. Якщо ви знаєте про якісь гарні засоби для об'єму волосся, поділіться, будь ласка, напишіть в коментарях. Буду дуже вдячна. Вирішила змінити проділ на зигзагу схожий, бо коли вранці буду знімати, щоб зверху був мінімальний об'єм. Знову прочісую волосся і для виконання взяла пояс від халату. Хотіла закріпити зверху крабиком, але не змогла так закрутити волосся, то закріпила крабик справа, просто щоб пояс не падав. Накручувала так. Беру одну прядку волосся, не за товсту, середньої товщини, та намотую один раз. Потім беру до неї ще тоненьку прядку і вже їх разом намотую теж один оберт. Додаю наступну прядку, один оберт і так далі. Знизу зав'язую звичайною тоненькою резинкою. Трохи було незручно зав'язувати, бо задовгий кінець поясу. Можна просто взяти коротший, щоб було зручніше. І так само швиденько з іншої сторони. Поки ще не лягала спати, зав'язала хвостики пояса в бантик, а коли вже лягла, то зрозуміла, що це не дуже зручно і тисне в голову. Так, якщо взяти коротший пояс або спеціальну приспособу для цієї зачіски, то це спростить процес, але навіщо ж ті прості шляхи? І так, момент істини. Вже зняла пояс і клас, мені дуже подобається, крім проділу зверху. Волосся накрутилось не від самих коренів, тому об'ємом там і не пахне, але в цілому гарно, як на мене. Пізніше виправлю ці ситуації, а поки повернемося в момент до.
Встала трішки раніше. Я і так раніше встаю, бо воджу сина до школи, але потрібно було зібратися ще самій. Для вмивання використала гель від Lirene Aqua Bubbles. Користуюсь ним вже 4 місяці, він гарно змиває косметику. Далі тонік від Simple, але перелила в скляну баночку з дозатором, так зручніше. Протираю лице, щоб не стягувалась шкіра. Ще показувала сироватку від Simple, чередую з нею, але зараз нанесу флюїд з вітаміном С та високим рівнем захисту SPF 50+, бо вже активне сонце. Хоча зимою на день теж користувалась кремом з SPF. Флюїд містить вітамін С, вітамін Е та гіалуронову кислоту. Легкий, нежирний, нелипка текстура, не закупорює пори, підходить як основа під макіяж. Наношу щоранку як зволожувальний догляд або на завершальний етап. І перед нанесенням макіяжу можна також наносити на повіку та зони навколо очей. Нанесу мінімальний макіяж. По відгукам купила цю туш від Eveline, називається Varieté. Щіточка невелика і нею зручно фарбувати вії. Колір чорний, але хотіла коричневий, тільки засумнівалась, чи не буде рудим, тому лишила свій вибір на чорній. У мене не довгі і не густі вії, але результат сподобався. Не склеює і не рідка і не густа текстура, і якраз до використання. Користуюсь олівцем для губ від Lamel Lip Liner, звичайний, не гелевий, відтінок 407. Або лишаю так, або ж додатково наношу для зволоження ще бальзам поверху. І вирішила ще небагато нанести BB-крему від Bielenda. На екрані лишу назву, відтінок 01, але навіть 01 відтінок – це найсвітліший, він мені затемний, тож лишила його для літа. Можливо, буде наносити без додаткового шару крему або на SPF, бо тут його замало. Він підійде для сухої та нормальної шкіри. Раз об'ємом і не пахне, то закріплю передні пасма зверху. Ось так, і мій незмінний теплий спортивний костюм, бо знову похолодало і побігли до школи. Завела до школи та сама була в магазині. Тож трохи ранкової кави і зараз покажу, що купила цього разу. Ще така смачна приправа до кави – апельсиновий твіст. Вже беру її раз п'ятий. Нормальна така і смачна. 2 хвилини перепочила та показую, що купила. Куряче стегно разом з гомілкою, 3 упаковки, свиний фарш з різних частин, менш жирний і більш жирний. Перемішаю, буде середньо. Яйця курячі 3 пачки, рукола, салат маш або рошпонка називається, здається, так. Молоко без лактози 2 пляшки, маслянка або закваска несолодка 2 пляшки, Капуста, захотілося голубців, тож буду робити. Нагетси одна упаковка, груші кілограм, сир на сирники, печиво савоярді на тірамісу, булочки молочні з краплинками шоколаду, насіння гарбузове, сир з фісташками, забігаючи наперед, дуже смачно, булочки для гамбургера, але насправді для бутербродів в школу, хліб, цукіні на котлети, тісто для сінабонів з маком буду робити. Виходить як печиво, смачно, лимон, ще дві груші іншого сорту і набір розпушувачів. Цукерки одні шоколадні з горіхами, ті, що в синіх папірцях, і інші, наче як марципан, але то не він. По чеку вийшло 158. Мені здається, що вийшло економно досить. Та ще забігала до екшену взяти декілька необхідних речей. Це гель для прання Перволь, гарно пере і помірний аромат має. Фейрі Platinum, була гарна ціна на нього. The Pink Stuff для килимів підійде також для м'яких меблів, не лишає плям після бруду та після себе, це вже перевірила. І вологі серветки. І це взагалі-то я по цей засіб для килимів йшла, але ж додалося ще <laughs> декілька продуктів. Тепер розпаковую всі фрукти, овочі, розкладаю продукти по місцях та перевіряю, чи всі фрукти в гарному стані. Я завжди починаю із сортування продуктів, виношу все з пакетів і коробок і розкладаю на категорії: овочі, фрукти, м'ясо, молочні продукти та інше. Це допомагає мені зберігати все під контролем і уникати забуттів. Також я використовую систему FIFO – First in, First out. Перший прийшов, перший вийшов для продуктів із коротким терміном придатності. Це допомагає уникнути марнотратства і завжди мати свіжі продукти в кухні. І нарешті я стежу за тим, щоб періодично перевіряти свої запаси і викидати або використовувати ті продукти, як найперше, які наближаються до дати придатності. Це дозволяє мені заощаджувати і час, і гроші, уникати перенасичення і завжди тримати свою кухню в порядку. Я люблю різноманітність, тому часто експериментую зі смаками. Наприклад, сьогодні зроблю бутерброди із тостового хліба, сиру та дуже хочеться риби, будь-якої, тож доїм шпроти і тунець, додам зелені та помідорів чері. Всім, хто снідає, смачного та бажаю продуктивного дня! Ще покажу покупки косметики для волосся, кондиціонуюча рисова вода в спреї з натуральним складом, сяюча зволожуюча база під макіяж нам, флюїд з вітаміном С та високим рівнем захисту SPF 50+, що розповідала на початку відео, і фіксуючий гель для брів Got2b.
Також оновила хайлайтер. Цього разу взяла спробувати від Essence відтінок 10. Немає великих часточок і виглядає гладким. При нанесенні щіточки трохи пилить, але не критично. Ще беру показати відразу дві упаковки, тому що цю вже я використала. Мені дуже подобається, хоч це і зазначено, що це йдуть як рум'яна, але ж вони мають колір тауп і прекрасно підходять для контурингу обличчя. У мене світла шкіра, тож мені підходить дуже добре. Часом можна, звичайно, і переборщити трохи, буде темніше, але ж особливо на тональний крем наноситься він і проявляється трішки більше, ніж зараз на руці. Зараз на руці має тільки відтінок, наноситься на обличчя, то має більш насиченіший колір. Довго шукала собі щіточку саме для брів, щоб вона була тонесенькою, щоб можна було промальовувати волоски. Не знайшла і тому придбала ось цей набір. Так як раніше я вже його використовувала лише в іншому пакуванні. А зараз подумала за ту саму ціну, що я можу придбати щіточку, я взяла також цей засіб. Звичайно, що це тіні, вони не будуть так добре вже фіксуватися, як, наприклад, гель. Але ж мені цього вистачає. Поверху я закріплюю ще гелем для брів і доволі тримається довго. Є два відтінки, можна їх як змішувати, так наносити і окремо. Я використовую той, що темніший. І щіточка. З іншого боку можна прочісувати брови. Колір 10, відтінок 10. І ще довго дивилась, треба вони мені чи ні, тому що в мене якби ще тіні і були, але вже хотілося щось нове. Тому, взявши в руку цю упаковку, відчувається, що вона зроблена досить надійно, тобто ця кришечка не відлетить відразу і не буде тріщин в ній, тому що виконана із гарного пластику. Не особливо і важливо, але хочеться, щоб упакування теж було на рівні. Кольори всі насичені, гарні, мені сподобались, я вже використовувала цю палетку. От особливо ці два, які з блискітками, гарно переносяться, мають гарний пігмент. І ці, що матові, теж пігментовані, і ці, що з блискітками, теж мають гарний насичений колір. Має колір 010 Golden Nude Look.
І всі сподівання вона виправдала. Ця палетка невелика, але, як на моє використання, її вистачить надовго. Взяла ще такий спрей, фіксуючий для макіяжу. Використовую його як і праймер до макіяжу, так і як фіксуючий спрей після, щоб при нанесенні всіх пудрових текстур всі шари з'єднати. Особливо таких змін немає, але трішки відчувається, що макіяж стає цільним. Ось таку має консистенцію колір і щіточку всередині цей гель для брів Got to Be. Нічого не можу за нього сказати поганого, звичайний гель для брів. Фіксація, звичайно, не як клею, але ж таки все-таки порівняно з попереднім від Eveline має гарну фіксацію. А ось ще покажу ці тіні, що в мене лишились. Використала я їх небагато. Основний колір білий з блискітками, він трохи розбився, але ж найчастіше використовувала колір номер 2 посередині матовий. Мені їх вистачило, я не знаю вже скільки вони років в мене, але вже, мабуть, термін придатності вийшов 3 рази, тому от і купила цю нову палетку від Catrice. Можливо, або вона нова, або не знаю чому, але вона мені сподобалась більше, ніж Avon. Avon вже минулий вік, тому буду поки використовувати її. Оскільки флюїд, що придбала, має більш легку форму, тому захотілося придбати більш живильну форму і обрала даний крем також від L'Oreal, називається Revitalift Laser X3. Він антивіковий, захист від сонця є SPF 25. Вказано, що проти пігментних плям. В своєму складі має гіалуронову кислоту, протеїни, саліцилову. Також він без СЛС, без олій, без силікону, некомедогенний, універсальний, має гарну живильну дію. Завжди чудовий спосіб провести час із сім'єю на свіжому повітрі, отримати дозу енергії та насолодитися природою. Також скористалися можливістю для розваг, пограли м'ячем, влаштували пікнік з шашликом та овочами. Встановили мангал і поки розпалювалися дрова, на березі озера зробили декілька чудових знімків, щоб залишити з собою на пам'ять про цей день. Сподіваюся, що і ви знайдете час на відвідування природньої краси у вашому регіоні. Дякую вам за перегляд і не забудьте підписатись на мій канал і поставити палець вгору. Або вниз, за бажанням, але краще вгору. І ще раз дякую за перегляд, гарного дня і до наступних відео, до наступних зустрічей.
Two hearts running